Слово Veritas на ранок. Середа 23-го тижня звичайного періоду. Євангелія від Луки, розділ 6, вірші від 20 до 26. Ми поставлені тут віч-на-віч перед незмінним вибором, який стоїть перед нами з дитинства і до кінця наших днів. Чи оберете ви легкий шлях, що обіцяє вам негайне задоволення і вигоду, або оберете ви шлях важкий, що вимагає від вас важкої праці, а можливо і страждань? Чи схопитесь ви за миттєве задоволення і вигоду, або готові ви чекати і пожертвуєте ними заради більшого блага? Чи докладете ви зусиль для досягнення мирських благ, чи зосередите свою увагу на Христі? Якщо ви оберете мирський шлях, ви повинні залишити блага Христові. Якщо ж ви оберете шлях служіння Христу, ви повинні залишити мирські задоволення. Ці блаженства ставлять людину перед вибором: будеш щасливий на мирському шляху чи на Христовому. Амінь.